Кастинг, написання сценарію та адаптування його до можливостей учасників, майстер-класи з хореографії, сценічної майстерності, репетиції, зйомки. Все це про кінопроєкт «СОНЦЕСВІТ. Кіно про друзів». Його презентація відбулась тринадцятого жовтня в Палаці культури «Центральний». Учасниками культурно-мистецького проєкту були вихованці Криворізької міської організації «Сонячні діти Криворіжжя». Син пані Ірини – Денис, один з героїв стрічки. Дуже позитивний та товариський. Залюбки приймав участь в проєкті. Кожну репетицію чекав із нетерпінням, ділиться його мама Ірина.
Денису дуже сподобалося. Він ждав кожну репетицію, вдома репетирував, вивчив слова. От таке для нього дуже гарно. Він дуже любить спілкуватись, він любить бути в оточенні людей, вони такі ж дуже общительні. Я рахую, що так, таке треба роб-, ну, це дуже гарний проєкт і мені все сподобалося.
Проєкт є грантовим та став можливим завдяки партнерській підтримці В Б О «Даун-синдром» та акції «Срібна монетка» від Укрсиббанку. Стартував у лютому поточного року та мав на меті створити творчу роботу у вигляді міні-фільму, героями якого будуть сонячні дітки. Протягом чотирьох місяців учасники активно долучалися до різного роду майстер-класів: танці, сценічна мова та майстерність, малювання, репетиції та довгоочікувані зйомки. Все це, аби подарувати діткам незабутні емоції від участі в стрічці «СОНЦЕСВІТ. Кіно про друзів».
Шість годі. Час починати зйомки. Зірка фільму, головний герой Мілош Чекалин.
Результат кропіткої роботи учасників був високо оцінений. Кожен отримав подяку за участь в проєкті та солодкі призи.
Світ кіно про друзів. Подяка вручається Златі Мельничук.
Сам захід було приурочено до місяця проінформованості про синдром Дауна. Ініціаторкою кінопроєкту є голова Криворізької міської організації допомоги дітям та людям з синдромом Дауна «Сонячні діти Криворіжжя» Наталія Мельничук.
Ми намагалися показати світ, в якому живуть або можуть жити особи із синдромом Дауна. Що вони можуть дружити, що вони теж відчувають певні емоції, що вони можуть засмучуватися, що їм потрібна підтримка, що вони теж люди, які мають, не знаю, там, свої вподобання, бажання і мрії. Ми говоримо і прагнемо створювати і розвивати інклюзивне суспільство, коли соціум буде сприймати інакшість будь-яку людей з інвалідністю, ментальною, фізичною, будь-що, і щоб наші діти і учасники, і взагалі особи з синдромом Дауна були частиною соціуму.
Партнерами проєкту стали громадська організація «Арт-культура» та Палац культури «Центральний», вихованці якого також були учасниками кінопроєкту.
Цей проект дуже важливий, по-перше, для дітей. Вони повинні розуміти, що спілкування – це понад усе. Комунікація між дітьми, вона взагалі так іноді буває непростою. А зараз ми побачили, що щирість дітей дає можливість робити, ну, справжні чудеса.
Криворізька міська організація допомоги дітям та людям з синдромом Дауна «Сонячні діти Криворіжжя», починаючи з дві тисячі тринадцятого року, щороку проводить інформаційні кампанії, в яких розповідає про сонячних діток, їх особливості, проблеми та потреби. Організація постійно тестує, розвиває та шукає варіанти і можливості для розвитку осіб із синдромом Дауна. Ярослава Кальченко, Едуард Лушпенко, Перший міський.